І про спорт на завершення. В рамках п'ятого туру чемпіонату області коломийські «Карпати» на своєму полі приймали ямницький «Вихор» і без надзусиль легко його здолали із рахунком шість нуль. Більше розкаже Володимир Тарантюк.
Протягом цілого матчу коломияни володіли перевагою як ігровою, так і територіальною. Карпати вміло грали в обороні і швидко переходили в атаку, а голкіпери господарів, які зіграли по тайму, відверто нудьгували. Громити суперників ще на десятій хвилині розпочав хавбек коломиян Роман Москалик, який у підсумку оформив хет-трик. До речі, це його перший трипл у складі футбольного клубу «Карпати Коломия». Ще в першій сорокап'ятихвилинці ямницькому воротарю довелося тричі витягувати круглого із сітки воріт. Два м'ячі у свій актив записав Москалик, ще один Роман Шифер. Не прокинулись гості з Ямниці і в другому таймі. Карпати, навіть незважаючи на численні заміни, продовжували грати у свій футбол і втілили свою перевагу у ще три м'ячі. Москалик забив свій третій м'яч Вихору, після чого був замінений. Ще по разу відзначились Максим Федорович та Ігор Кушецький. Наступної неділі Карпати зіграють виїзний матч проти Тески з Брошнів Осади. Початок о шістнадцятій нуль нуль.